Одеса – одне з найпопулярніших курортних міст України. Щорічно відпочити туди їдуть сотні буковинців. Та цьогоріч на них може чекати розчарування. Бюджетні санаторії під загрозою закриття. У чому причина, дізнавалася Ірина Шевчук.
Дальше. Вот сегодня мы приехали опять-таки за свои права бороться, вот, чтобы получить действительно жилье наше социальное. Вот. Потому что это ж невозможно, ну полторы тысячи вот, с одного человека платить за жилье. Полторы тысячи, где можно деньги взять?
Так что мы, получается, иждивенцы. И стоило нам приезжать с Донбасса сюда, чтобы сидеть на шее у куяльника.
Майже пів тисячі переселенців знайшли притулок у санаторії «Куяльник» на Одещині. Здебільшого тут проживають люди з інвалідністю від малого до великого. Подружжя Краченків залишили рідний Донецьк два роки тому. Віталій пригадує, це був перший тиждень бойових дій. Снаряди зруйнували основні транспортні сполучення міста – аеропорт та залізничний вокзал.
Мы уже выезжали не из города Донецка, где благоустроен а, уже до вокзал, а с Иловайска. Там уже было все намного сложнее. Не было спецвагонов, которые нужно заказывать за месяц. Поэтому нас буквально на руках загружали.
На Одещині Віталій разом з дружиною почали нове життя. Чоловік виграв грантові кошти та організував таксі для людей з інвалідністю, а у вільний час почав займатися з дружиною бальними танцями.
Объезжай. Угу. Угу. Женщина вперед, туда на руку.
Та випробовування на цьому не закінчилися. Проблема виникла через оплату за проживання вимушених переселенців у санаторії. Валентина, сусідка подружжя Краченків, також покинула Донбас, рятуючи своє життя від війни. Каже, спочатку в санаторії жили спокійно.
Пообещали <laughs> администрация оплачивать наше проживание, всегда задерживают, всегда, ну, этих выплат нет. Поэтому были проблемы с выключением света, воды, вплоть, ну, бывало, на сутки.
За новими умовами мешканці санаторію повинні укласти контракт. Згідно з ним, один день коштуватиме тридцять дві гривні влітку і п'ятдесят гривень взимку. Фактично це означає, що всі соцвиплати люди віддаватимуть за проживання.
Вот я говорила, разговаривала с администратором, говорю, нам государство выделяет тысячу. Я говорю, готова эту тысячу. Он говорит, надо полторы отдавать. Я говорю, а где я буду такие пятьсот еще брать? А он стоит, жмет плечами. Я говорю, воровать, убивать я не собираюсь.
Я пятьдесят лет прожила, я не собираюсь за это время, не шла на это.
Дирекція санаторію розповідає, пішли на такий крок, адже забезпечувати вимушених переселенців більше немає сил та можливостей. Розроблений українським урядом механізм на їхнє забезпечення є неефективним.
По большому счету мы уже банкроты. За два года те копейки, маленькие копейки, которые мы получили, они абсолютно не покрыли наши расходы. У нас больше трех миллионов долгов перед облэнерго, много долгов по воде, по газу. Если честно, сотрудничество абсолютно отсутствует с обладминистрацией. Они нас не слышат и не хотят слышать, закрывают глаза, что у нас есть переселенцы.
Таких як Куяльник на Одещині ще п'ять санаторіїв. Загалом заборгованість держави щодо них складає сімдесят один мільйон гривень. В обласній адміністрації розповідають, до кінця літа очікують від Кабміну постанови, котра покриє лише частково ці виплати – два мільйони гривень.
Ситуація така: в нас є два варіанти, по яких можемо рухатися. Це а. Підписання договорів внутрішньо переміщених осіб з дирекцією Куяльника, які, за яким вони будуть платити, оплачувати свої комунальні послуги, укладати договір. І другий – це за нашими пропозиціями приймати пропозиції наші та переселятися, приїжджати в райони, де буде е, запропоноване житло для перебування, проживання і так далі, але також за умови підписання договору.
Втім, обіцянки і пропозиції одеських владників напругу не послабили. Нині під стінами Одеської О Д А мешканці санаторію «Куяльник» організували черговий мітинг.
Я прошу вас, выйдите, пожалуйста, не, не мешайте работать органам государственной власти.
А мы просим вас выйти. Мы вас просим выйти.
Нет.
Я хочу находиться там и разговаривать с, с вами на нормальной территории, потому что администрация принадлежит народу. Не хотят выслушивать наши проблемы. Понимаете? Потому что они не хотят их решать.
Работать надо, а не митинговать, и тогда будет все нормально.
Чи виділить уряд кошти, стане відомо до кінця літа, розповідають чиновники. У будь-якому випадку проблему мешканців санаторію це не вирішить. Гроші направлять на погашення заборгованості. А оплата за проживання таки залишиться на плечах переселенців. Ірина Шевчук, Іван Хараламбус, Чернівецький промінь.